Привіт, мої любі! Поговоримо про те, як звучить мова жінки, яку виховували бути правильною, хорошою, доброю дівчинкою, яку всі би схвалили, такою, знаєте, відмінницею-відмінницею, а не бути щасливою, а не ставити себе на перше місце, а не ставити самоповагу на перше місце. Отже, як звучить її мова в дорослому віці, коли вона приходить або до подруги, або до психолога. І те, що я зараз буду передавати, це 99,9% випадків у такого типажу. Така мова. Ви знаєте, я розсталася зі своїм чоловіком або там бойфрендом. Він поводив себе, я вважаю, просто, ви знаєте, просто нікчемно. Боюся сказати, просто як придурок. Потім пауза витримується трошечки. І <laughs> додаток. Ні, ну ви знаєте, я не хочу сказати, що я не робила помилок. Звичайно, звичайно, в стосунках завжди, розумієте, і в зраді винні обидва, і в побоях завжди в стосунках винні обидва. Ну, все одно, так, він поводився як придурок, але я з себе відповідальності не знімаю. І от ти слухаєш її і думаєш, мила моя, єдина твоя помилка, особливо, коли ти ще знаєш цю людину дуже добре, що або довго працюєш з нею як психолог, або довго з нею дружиш, ти думаєш, і ти знаєш її поведінку, і ти знаєш її типаж, і ти знаєш, яка вона в багатьох-багатьох різних ситуаціях, і ти думаєш, мила моя, твоя єдина помилка, напевно, що була народитися у тих батьків, які не навчили тебе ставити себе на перше місце. Тому що ти занадто довго толерувала всі дзвіночки неповаги, ти занадто довго не показувала йому, що так, можливо, він для тебе важливий, але ти можеш жити з ним, але без нього, але без себе ти жити не зможеш. Тобто <laughs> тобі потрібно в буквальному сенсі цього слова поставити себе на перше місце. Якщо ти людина дуже набожна і віруюча, можеш поставити на перше місце Бога, а на друге себе. Ну, в здоровому сенсі цього слова, не фанатично релігійному. Ось, спираючись на те, що там багато людей вірять, що Господь, він нас любить, люблячий батько і так далі. От можеш десь так зробити. Але поставити на перше місце, дати розтоптати свою гідність іншій людині і потім казати, ні, ну я також, знаєте, не без гріха, ну також помилки в мене, і завжди винні обидва, ні, не завжди винні обидва, і не завжди жертва притягує свого маньяка. Скажімо так, є такий тип людей, вони можуть бути від природи такими, ну, темперамент певний, плюс таке виховання погане, що вони в парі з кожним партнером будуть намагатися цього партнера загнати під плінтус. І особливо, коли ти живеш по сусідству з такими людьми, і ти бачиш, що, ну, це дуже часто чоловіки, рідше, набагато рідше це жінки. Бувають такі жінки, особливо з нарцисичним розладом психіки, Особистості. Ось, бувають рідко, але бувають і навпаки пари, що жінка там доводить до чоловіка м'якого, ніжного, який там весь, він народився вже на другий день, на ньому була відповідальність всього цього світу. Ось, але це винятки за правила. Зазвичай чоловіки, ти бачиш, наприклад, свого сусіда, у кого коло і коло і коло однієї тієї самої історії. Він такого тиранічного типу, аб'юзивного типу, він постійно знаходить собі однакових партнерок. Мовчазних, таких ніжних, які не будуть виговорювати і не будуть розставляти крапки над «і» відразу. І потім бачиш, що можна сказати, що кожна жінка його провокувала на його там розпускання рук, або на його крики, або на його зради. Вона не провокувала, просто в неї природний темперамент, що це тиха людина, що це людина, яка, можливо, хотіла якогось захисту. Вони ж не від самого початку <laughs> зустрічі показують, що вони нарциси, аб'юзери, гуляки і так далі. Та? Тобто спочатку ж вони до себе розполагають, звідки людина стороння знає, вона що має читати сканером? Немає. Психологи з великим стажем, <laughs> досвідом роботи не завжди читають людей як сканером. А це треба ще дуже добре покопатися в людині на консультативній бесіді, щоб зрозуміти, знаєте, всі за і проти в психіці людини, всі стовпи, на яких ґрунтується, моральні стовпи, на яких ґрунтується світогляд людини. От, і ти бачиш, знаєте, оцей коловорот, що там одне й те саме. Одна пішла, не витримала, другу взяв, такий самий темперамент, ніжний також, ту побив, відвезли до лікарні, третю взяв, поки за грати не потрапив. Так що можна сказати, що жінки в чомусь винні? В чому вони винні? Це, скоріше за все, природний тихий темперамент, плюс певне виховання, де їх не навчали своїй власній цінності і гідності, і що в першу чергу вона людина і має <laughs> думати про людське щастя в загальному сенсі, людську гідність, а в другу ж чергу має думати про себе як про жінку. Тому що якщо її будуть ображати як людину, то вона не буде мати жіночого щастя. Тобто дуже якось дивно триматися за аб'юзера, <laughs> думаючи, що він дасть тобі жіноче щастя, коли він по тобі, як по людині, ходить брудними чоботями. Тому ні, я не згідна з тим, що в кожній ситуації винні обидва. От завжди, ви ж знаєте, в шлюбі завжди винні обидва. Ні, не обидва винні.
Буває, одна людина просто тупо обманює, бреше іншій, зраджує. Буває, людина, вони сходяться в шлюб, і одна з них не каже, що там в нього або в неї величезні борги фінансові, що можна сказати, що інша людина винна. Вона, можливо, довіряла і думала, ну якщо б щось таке було, то людина б мені сказала. То так можна звинуватити кого завгодно, в чому завгодно. Тобто це називається victim blaming, звинувачення жертви. Це як зараз Трамп вішає на Україну, що ми винні в тому, що ми, значить, не капітулюємо. Ось, от така от мова жінок, яких не привчили ставити себе на перше місце. Що він придурок, але ну, не без моїх помилок. А знаєте, як скаже жінка, яка звикла ставити себе на перше місце, але натрапила на такого самого якогось ідіота. Вона збере валізу, скаже йому, ти поводишся як придурок, піде. І подрузі або психологу так і скаже, він поводився як придурок, я таке терпіти не буду. Допоможіть мені відновити свою рівновагу. Вона не буде розповідати про 3000 своїх помилок, <laughs> чесно кажучи, навіть якщо б вони і були. Просто якщо б обговорення цих помилок, якесь їх вирішення могло би допомогти їхній ситуації, що він би реально був нормальною людиною, там це був там якесь ЧП у них трапилося, вони би сіли і обговорили. Розумієте? А якщо дійшло до того, що вона вже <laughs> встала і пішла, ну або іноді він встав, пішов від якоїсь не дуже нормальної жінки, то означає, що не треба потім себе бити в груди і розповідати, що всі завжди винні обидва. Не завжди, не завжди. Іноді друга людина винна в тому, що вона не вміє себе захищати і не вміє відстоювати свою позицію, і не вміє ставити себе на перше місце. Вона погано розуміє, що з іншою людиною, можливо, вона хотіла би жити, але з собою їй доведеться жити <laughs> все життя. І як вона може ставити під загрозу ту саму близьку їй людину, саму себе, з якою їй доведеться жити все життя. Це велике питання. Ну, найвеличезніше це питання до батьків таких людей, тому що саме батьки таких людей не дозволяли їм проявляти здорову агресію, не дозволяли їм відстоювати свої права, не дозволяли їм казати, що хтось з ними вчиняв несправедливо, без того, щоб постійно когось виправдовувати. Ось. Вони також можуть сказати, ти знаєш, там моя начальниця мене просто там прасує на роботі, і знову, потім пауза, <laughs> а потім знову, ні, ну я не скажу, що я все роблю ідеально. Ти не маєш робити все ідеально для того, щоб тебе не прасували на роботі. Ти просто себе маєш поважати все. А якщо, ну, буває людина, яка себе поважає, і в неї все нормально, вона потрапляє в таку ситуацію, де хтось аб'юзер, і цей аб'юзер займає позицію вищу набагато за неї, і вона в ситуації залежності.
Ну, тоді треба усвідомлювати, що все є так, як є. От. Такі люди зазвичай усвідомлюють, що це не зі мною щось не окей, це з тими щось не окей, тому що навіть якщо я зараз піду і на моє місце прийде будь-яка людина, окрім такого самого диктатора і неадеквата, як той, хто знущається, то будуть такі самі наслідки. Єдине, що може зупинити цей, <laughs> значить, кругообіг у природі, це коли знайдеться хтось більш сильний і або подасть скаргу на неадеквата, або якось, значить, <laughs> задавить психологічно. Такі справи. Тобто не треба думати, що на аб'юзерів потрапляють тільки жінки жертовні. На аб'юзера може попасти абсолютно нормальна, з нормальною самооцінкою жінка, яку ростили з повагою до себе. Просто коли ми знайомимося з людьми, ми не скануємо як рентген людей. І ті люди, які потім можуть бути дуже аб'юзивними, вони спочатку намагаються до себе дуже розположити. Ось, так що під аб'юз може попасти жінка з будь-якою самооцінкою, з високою, середньою, з низькою. Просто що з високою самооцінкою зазвичай аб'юз довго не терплять. Жінки намагаються знайти вихід, який завгодно, але вихід з такої ситуації. Тому що вони розуміють, що це для них абсолютно не стандарт, вони не розуміють, що це за поведінка. А є жінки, яких б'ють в їхній власній квартирі. Вони приводять до себе якихось чоловіків, влаштовують собі <laughs> так зване жіноче щастя, і в їхній власній квартирі, там, де він ходить на її власний унітаз, там, де він відкриває її власний холодильник, ось, і дай Боже, щоб він в той холодильник ще щось іноді приносив, він на неї ще, значить, відкриває свою щелепу і піднімає свою руку. Оце взагалі апофеоз, просто апофеоз абсурда. І потім їй доводиться ще, вибачаючись перед ним, <laughs> його виганяти з цієї квартири. Всілякими, знаєте, там способами. Не завжди навіть поліцією. А починаються там якісь хитрощі і так далі, щоб неадекватно викурити з власного житла. Так що, мої любі, <laughs> хто постраждав від цього, і дівчата, ну, переважно дівчата, але і чоловіки, я знаю, бувають, попадають в такі ситуації. Просто чоловіки в якийсь момент в них немає цієї компоненти, що він сяде і буде про свої помилки розповідати. Навіть най-най-найм'якіше, ні. Коли в них уривається терпець, він просто в якийсь момент скаже: слухай, ти сама дура, адіос. Візьме валізу і піде, і все.
От, а найм'якіший скаже так, все, значить, в них, значить, логіка дуже сильно <laughs> включається в такий момент, і все. А у жінок ця компонента м'якості настільки часто розвинена, що навіть коли вона вже розуміє, що це просто конкретний аб'юзер і придурок, вона приходить до психолога і починає ну, говорити про свої оце 3000 помилок. Не треба, дівчата, не треба.